Аби медики могли швидко реагувати на виклики пацієнтів. Сучасні електромобілі отримали працівники первинки 4 громад Прикарпаття. Підсилення вирушило у Центри первинної медичної допомоги Долинської, Рожнятівської, Верхнянської та Богородчанської громад. Директорка останньої Лариса Курташ каже, автомобіль буде корисним у роботі, адже пацієнтів, які самотужки не в силах потрапити до лікаря, є чимало.
Є паліативні пацієнти, до яких треба доїжджати частіше, ніж до звичайних. Є такі, ну, у нас зараз у нас є мобільна паліативна бригада, то на даний час у нас є 73 пацієнта паліативних. Так що вони потребують, щоб до них приїхали, аналізи зробили, і ми маємо переносний УЗД-апарат, і УЗДист виїжджає, і паліативщик.
Автівки придбали з ініціативи МОЗ та проєкту зміцнення охорони здоров'я та збереження життя. Зважаючи на те, що вони є електричними, це допоможе зекономити на паливі, адже одного заряду вистачить на декілька днів.
Ми маємо таку хорошу нагоду отримати перші 4 електромобілі для нашого регіону, які значно покращать надання первинної медичної допомоги, для надання паліативної медичної допомоги, для патронажу тих людей, які особливо це потребують.
У час війни система охорони здоров'я має працювати безперебійно, запевняє голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Відтак усі медичні заклади Прикарпаття повинні отримувати підсилення для якіснішої роботи.
Це є мобільність наших медичних працівників, це можливість на дому надавати медичну допомогу людям з інвалідністю. А ви знаєте, що зараз із фронту багато наших захисників вертаються, мають відповідні інвалідності. У нас багато приїхало людей з інвалідністю, діточок, також надавати медичну допомогу паліативним людям, перестарілим людям, хворим. І це, звісно, ці автомобілі мають таку можливість і здатність.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.